Насамперед, що бажається жінкам, це міцного, приміцного здоров'я, е, всіх благ їм, радості, достатку, ну і побільше квітів.
А когось конкретно будете вітати?
Так, звичайно.
Кого?
А це вже секрет.
Кому подарунок приготували?
Жене.
Що побажаєте дружині?
Ой, всего хорошего. Я ее очень люблю. Желаю здоровьечка, чтобы хватило еще детей, еще, еще много воспитать своих. <laughs> Всего хорошего, конечно, желаю.
Завтра восьме березня. Що побажаєте жінкам у цей день?
Ой, ні, я вас прошу.
Ні, побажайте щось, кілька теплих слів для кращої половини. Якісь приємні слова.
Другий раз приємніше вам скажу.
Бажаємо їм е,
Завжди біля них були такі чоловіки, які втілювали їхні мрії.
Кохання, тільки кохання.
І ще чого?
Ну і побільше грошей.
Всього найкращого, що вона собі побажає. Завжди мене підтримали, я її буду підтримувати. Все для нас було добре.
Ви вже якийсь подарунок приготували, замовили чи як це буде?
Я?
Так.
Сюрприз.
Любові, процвітання, здоров'я, благополуччя, <laughs> всього кращого.
Вітаю жінкам.
Бути Так.
Вас теж вітаємо. Дякуємо. Наступаючим.
Справжнього чистих, чистого кохання, справжніх почуттів, які підтверджені роками.
Ну, найперше хочу привітати всіх жінок зі святом весни, побажати всім, щоб мало своїх коханих і, ну і загалом щастя.
Великого щастя і кохання.
І що? Я б ще щось хотіла.
І все, що вони захочуть.
Багато кохання.
Що ви побажаєте всім жінкам на восьме березня?
Чого ви до мене вчепилися? Ви хто такі?
Я побажаю всім жінкам почитати закон про декомунізацію, не вірити в старі якісь там придумані архетипи, от, і бути коханими кожен день, а не раз в рік.
Хочу побажати їм, щоб вони завжди були коханими, щоб вони завжди були любимими, завжди виглядали красиво, такими, як вони, як вони є. І були завжди здорові, бо здоров'я – це саме головне, що може бути в нашому житті. Буде здоров'я, буде все.
Багато всього, а саме здоров'я, кохання, щоб їхні чоловіки любили дуже сильно-сильно і дарували завжди квіти.
Влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, а я Ще хотів тебе привітати, повітряну кулю.
Та що щастя, здоров'я, кохання, щоби, щоби е, у них була віра, надія, любов до ближнього і до дальнього, там є така. <laughs> А, а що ж, а що? Ну я вже старший, у мене дружина молодша там на, на сімнадцять років там. Але ми якось у злагоді там. Я теж їй бажаю. Зараз, ну ми ще сьогодні піду і квіти куплю там.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich żinek.
Ще раз.
Nie, już nie будемо nagrywać.
А ви?
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich kobiet.
<laughs> Дякую.
Давай відповідай.
Прошу.
Кому квіти купуєте?
Ми купуємо квіти для наших співробітниць, найлюбиміших і найкоханіших для нас.
І що їм побажаєте на восьме березня?
Побажаємо їм творчого успіху, побажаємо їм кар'єрного росту і всього найкращого.
Кохання, любові, е- щастя жіночого, ну, щоб завжди вони цвіли і пахли.
Для своєї сестри. Побажаю, щоб вона жила добре і щоб отримувала тільки дванадцятки у школі.
Хай перший підсніжник приносить вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. Хай березня вітри несуть вам надію і щастя, і радість, і тільки добро.
Щастя, здоров'я, побільше сонячних днів, щоб все в них було гаразд і всього найкращого їм.